Дороге товариство, шанувальники української літератури, книголюби і книгомани. Оголошуємо книжкову лотерею, у якій розігруватимуться 10 книжок з автографами Ліни Костенко. Королева української поезії дуже зрідка з'являється на людях. Тому книжки з її автографами – це величезна рідкість. Що ж це за книжки? Це найславніший роман Ліни Костенко «Маруся Чурай». І кожна книжка підписана особливо цитатами з творів самої поетеси. Так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими. Це все ці вже крилаті цитати, які ми знаємо на пам'ять. Або книжка «300 поезій», де зібрані поетичні перлини Ліни Костенко. Благословенна кожна мить життя на цих всесвітніх косовицях смерті. Ми неймовірно вдячні Ліні Костенко за ці автографи, за ці книжки, які я передаю в надійні руки фонду Сергія Притули. Кошти, виручені з цієї книжкової лотереї, наближатимуть нашу перемогу. Слава Україні!